It's happening, folks. Don't blink.
Друзі, всім привіт! Вриваємось в новий сезон The Finals. Хто цікавиться цією грою, раджу вам її спробувати зараз. Тому що зараз іде супер крутий сезон.
Our teams have now formally introduced themselves as we've got our first elimination of the match.
We've got some trigger-happy contestants out there today. Love it.
Trigger happy but strategic, Scotty. It's a delicate balance. We've hit our first team wipe and it's a showstopper.
The Vogues are trying to leave their mark. They're unlocking Vault one.
Тому що це, мабуть, найкращий сезон за весь час в The Finals. От. Плюс гра доволі довго
The Tough Shells have returned to the arena.
They look enthusiastic.
тримається на плаву, показує свою стабільність, попри невеликий онлайн.
The Vogues will want to stay ready to face the payback.
У неї є крепка, така тверда, міцна база гравців, які в неї постійно грають.
The Boundless got hold of a cash box.
От. Тому якщо ви сумнівалися, можливо, ви думали, що проект помре швидко, от, то ні, він на плаву, у нього є база, аудиторія гравців, які вже навряд чи цю гру покинуть. От. Гра розвивається, росте. І от зараз іде дуже крутий сезон. Зараз якраз час вриватися в гру,
I'm reloading.
пробувати її знову, якщо ви пробували якийсь час назад.
Tough break for our Tough Shells as they suffer another team. Vanish bomb out. The Tough Shells are coming back out of their shells.
Ага, як ми його розвели.
Team respawn. I'm reloading. The Boundless picked up a cash box.
Так, стиздив наш кешбокс наш.
First cash out underway. The Boundless kick things off.
Вже ставлять.
Enemy down.
The Vogues have returned to the arena.
Так, єдине що, мінуси гри.
I guess that cash out isn't going anywhere.
Це довга прогресія по пушках.
Nice anti-theft play.
Щоб заробляти валюту, за яку ви будете купляти пушки, вміння, і пушки, вміння і так далі. От мені здається, що затягнуто дуже цей процес. По сто монет за катку. Це дуже довго.
Impressive steal by the Vogues.
Чуєш? Мінус два дали, блядь, в спину. Ой.
Another misstep on the runway for the Vogues. Team wipe. Impressive steal by the Boundless.
Захоплюють. У нас ще є трохи часу. Є ще трохи часу, щоб відбити.
Prepare for a tumultuous turn of fortune as we've raised the damage levels in the arena to new extremes.
Там турель.
One of our contestants is having fun with a destructible environment today.
Так, треба захоплювати.
The Tough Shells just made their return to the arena.
Блядь, турелі.
Our mega damage event is still active, and there's already enough digital debris in the arena to make you pack your sandals got loose out there.
Ні, це все десять що не забрали, рожеві. От, і другий мінус гри, як на мене, те, що може багатьом не сподобатися, це те, що це те, що виграти тут, виграти тут це рівноцінно рандому.
What a way to open the match. The Boundless land the first cash out.
Ну, типу, дуже багато перемінних в грі. От, плюс гра командна, тобто залежить не тільки від вас.
Vault two is being opened, courtesy of the Boundless.
Плюс те, що багато от інтер'єр, об'єкти ламаються, все. Все, все, все. Дуже багато перемінних.
Shells back once more.
Дуже багато перемінних і важко в такому режимі щось,
The Vogue swooped up a cash box.
щось видати достойне. От, тому часто будете помирати, часто будете програвати. Але програш тут це частина гри, в принципі, будь-якої гри.
The Vogues are setting the stage. Progress underway.
And that's the end of the mega damage effect.
Тому готуйтеся програвати. Через це вас може підгорати срака трошки. От до цієї турелі в мене дуже срака підгоріла, блядь. Ну як її знищити? Я обойму дав, я не вбив її, блядь, перезаряджаюся, вона вбила мене. У таких моментів я не розумію. Надто, надто потужна турель, як на мене.
The Vogues are back in vogue. Team respawn.
Як засіб. Ну, можливо, середньому класу і важкому вона не так шкодить, а от нам, легкому класу, дуже шкодить. Так, вриваємось. Знову ж таки. Ой, не то нажав.
Shucks, another raw deal for the Tough Shells. They'll be back, though.
Так. Є. Так, ну. Блядь, де команда? Ось нема команди.
Hep, hep, cash out for the Vogues.
Все, ми встигли. Встигли взяти десятку. Лишається тільки ще десятку взяти. Ага, аж на дах.
The Vogues are opening Vault three. We just passed the halfway point, and I'm really impressed with the team so far, June.
Так, де вони взялися?
That's for sure, Scotty. Keep your eyes glued on this epic battle.
Ага.
Cash out set in motion by the Vogues.
Є.
Initiating a scan. Scanning that area.
Так.
Bandit bomb out. Hard cheese with the tough shells with another team wipe.
Tried to climb up in position, but ended up getting shut.
Та, бля, один. Один хп. Так, у нас є всі шанси. Половина часу пройшла.
The Boundless are re-entering the arena.
The Vogues better be prepared. After all, they organized that wipeout.
Initiating a scan.
A contestant is on a roll, people. They're moving from one elimination to the next.
Є. Бля, він захопив.
Time to disappear. Neck and neck with an equal cash score for all teams.
Оранжеві забрали, ну краще хай оранжеві.
I can't wait to see how this unfolds. A vault just spawned. Let's see who takes a crack at it first.
Треба втікти від них. Так, ну ми таким чином, віддавши оранжевим, я зрозумів, що вони там захоплюють. І я дав їм захопити.
The Boundless are forcing open Vault four.
Бо якби взяли рожеві, то вони б вже б виграли.
The Boundless swooped up a cash box.
Але єдине, єдине, що я можу вам порадити, це не дуже тільтувати через поразки. Типу, в цій грі а, виграти, виграти це не весь процес.
Nice play by the Boundless, kicking off a cash out.
Головне фанитись. От. Тут бої дуже фанові, цікаві, веселі.
Okay, let's go.
Було б краще, якби було, було б більше доступу до пушок, а не треба було довго чекати їх прокачку.
Go in for a steal on C now.
Impressive steal by the Tough Shells.
Трошки от сюди.
Another fall seems the hurdles just keep coming for the Boundless.
They're in a bind now, Scotty.
Блядь, нічого вона не перезаряджена.
The Boundless are back and ready to avenge that team wipe.
Sonar grenade out. Time to disappear.
Є. Так, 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 захоплюємо. Оп.
With an air of coolness, the Vogues steal the cash out.
Чому мене ніхто не прикриває, бляха?
Throwing sonar grenade. I'm reloading.
We still have thirty seconds remaining.
Concentration is key in these final moments.
Все, все, зараз виграємо. Пережить останню атаку, я думаю, все. Що не буде? Не встигне.
ten seconds left.
Є.
The Vogues proved runway ready by beating the competition in this match.
Ух, норм. Норм каточка для старту.
On behalf of all of us here at the finals, thanks for watching.
Переможна. Потужна, переможна. О, красота. Власне, показав вам The Finals у всій красі. Мінуси назвав, це довго, довго пушки відкриваються. Це мінус, який залишився от з цією грою.
А по плюсах я вам сказав, ну найкращий сезон. Прикольно все, графіка, бойовий пропуск, все кайфово, оптимізацію наче трошки підкрутили, такі особисті наче враження, що трошки краще стало. От, що косметика, динамічно, цікаво, от, руйнування об'єктів, знову ж таки унікальні, унікальні події на карті кожного разу. Тільки що це інший мінус, це дуже великий рандом, будете часто зливатися і від цього можете трошки тільтувати. Тож, друзі, якщо вам сподобалось відео, то поставте лайк, е, також напишіть коментар, граєте ви в The Finals чи ні. От, дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати українську армію донатом, репостом, от, як це і казав, доларом. <laughs> Це не словом, а доларом. От, дякую за перегляд і до нових зустрічей.